Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде мотиваційним, будемо прибирати, наводити лад в оселі. Взагалі це таке буде щоденне якесь таке просте прибирання, не буде якихось там миття вікон і чогось складного, тому що от щодня я таке не роблю. Ну і в мене зазвичай все починається або в процесі пов'язане з пранням, тому одне прання розбираю, сухі речі складаю, дивлюся, що там відіпралося, що ні, тому що не кожен порошок одразу з першого разу справляється, інколи по кілька разів перу речі. І зразу ж ставлю наступне прання. Не скажу, що кожного дня прям перемо, тому що більшість часу зараз діти зі мною вдома і вдома якось лише домашні речі, вони не так сильно брудняться, але все рівно раз на два дні точно ставимо одне-два прання. Ну і плюс зараз під сезон будемо прати всі зимові курточки, тому трошечки більше з пранням доведеться повозитися. Я дуже рада тому, що ми так продумали, що наша сушарка фактично знаходиться у ванній кімнаті, не займає місця і на диво дуже швидко все сохне, буквально за одну добу все абсолютно сухеньке. Я думаю, що все-таки це завдяки теплій підлозі, там дійсно так тепло і в кімнаті в ванні ніколи не буває якось сиро, тому що ця тепла підлога всю вологу одразу прогріває, висушує і дійсно там досить зручно висушувати речі. Як буде влітку, поки що не знаю, десь будемо ставити біля вікна, можливо, але поки що як є. Ми ще не перевезли всі свої речі, тут у нас так по мінімуму, але, як показала практика, що із мінімумом комфортно жити, і насправді це така ілюзія, що потрібно дуже багато речей. Колись я дуже так багато уваги приділяла своєму зовнішньому вигляду, замовляла новинки якісь, обов'язково щось з розпродажів. У мене була така манія замовити щось за вигідною ціною обов'язково. Ну, з часом не те, щоб там стало менше можливостей, але просто якось пріоритети мої змінилися і багато чого мені вже не актуально. Е, інші речі стали на перше місце, як от здоров'я, щоб всі були живі і здорові, а от уже який там одяг на мені супермодний чи не супер, то мене це менше хвилює, я б сказала, зараз абсолютно не хвилює, можливо, з часом щось зміниться. До речі, я ось так дивлюся, як зараз молодь одягається. В мене, звісно, не дуже багато можливостей подивитися на <laughs> зовнішній вигляд молоді, але інколи до школи приходжу, і там старшокласники виходять, то чомусь мені це нагадало початок двотисячних, ті такі суперширокі брючки модні, якісь такі дуже короткі топи. Ну, я не знаю, для мене цей стиль не був і тоді <laughs> якось не мій, і зараз не мій, і все таке супершироке мені якось не дуже Полюбляю я. В якийсь період свого життя я думала, що займуся такою онлайн-продажем джинсів через інстаграм-сторінку, завела магазин і накупила, ну, пар-, кілька партій, кілька розмірів, по кілька розмірів джинсів, накупила їх і <laughs> сиділа, продавала, нафотографувала, назнімала. І не пішло. Можливо, просто що я не дуже в цьому гарно розбиралася, не дуже розумілась в рекламі. Запускала так чисто інтуїтивно, можливо, треба було більше цьому уваги приділити, але кожному от своє, знаєте, мабуть, і добре, що не склалося, бо <laughs> ну, я не така, мабуть, людина, не дуже вмію це все продавати, подавати. І на той момент, коли це було, це років, мабуть, чотири назад було, я е, обирала моделі джинсів, які мені до вподоби були на той час, і хоч на той час, там, знаєте, були популярні ті палаццо, але все рівно я брала такі класичні, більш-менш облягаючі, тому що е, я орієнтувалася на жінок, дівчат свого віку. І, як на мене, то все-таки лише молодь переважно так слідкує трендам, а всі решта жінок все-таки, як мені здається, надають перевагу з комфорту і зручності. І це загалом не занадто такі вільні речі. Можливо, я помиляюсь, тому виправте мене в коментарях. Так, сьогодні мала мотивувати вас на прибирання, <laughs> а розказую про е, невдалий досвід е, е, свого такого життя як продавця. Ну, нічого, і таке буває. І також в мене така колись була задумка разом з цими джинсами, класичними, не класичними, як це правильно назвати. Словом, разом з такими <laughs> джинсами я продавала футболки і теж накупила їх у багатьох виробників на пробу, щоб розуміти, якої якості ті футболки, в кількох варіантах кольорів, і вже вибрала найкращі і продавала через інстаграм-сторінку. З футболками трішки краще була ситуація, їх частіше замовляли, бо нижча ж ціна на них. І дійсно були круті, якісні футболочки. У мене ще кілька штук залишилося, на літо будуть. Ну, а джинси, які я не продала, то зараз роздаровую всім своїм подружкам. Щось так і лежить непродане. Ну, на жаль, негативний такий досвід – це теж досвід. І, мабуть, варто було на той час почати із дропшипінгу. Це коли фактично під конкретне замовлення ти викуповуєш певну модель. Я дропшипінгом на той час одночасно займалася із повним викупом, але чомусь в мене така була сильна віра в себе, <laughs> на жаль, не склалося.
Я тим часом вимиваю нашу підлогу. Ви знаєте, оця підлога, вона хоч і плитка, і все, і гарно миється, але її потрібно дійсно часто мити, бо тут діти як не ляпнуть, так мені вже ті плями в очі падають, і <laughs> одразу мені неспокійно. І ви знаєте, цей такий, цей прикол і не прикол, але як говорять, що от перфекціоніст, коли лягає на підлогу, щоб покачати прес, він не може це нормально зайнятися, тому що він бачить пил. <laughs> Це про мене. То я так само лягаю на килим, очі кинули, кинула свій погляд очима десь там в бік, все, побачила пилинку, я вже не можу заспокоїтися, поки я не протру, <laughs> і далі нічого робити не можу. Тому я ось так зараз, як ну, така жінка, домогосподарка, постійно щось натираю, мию і все то фактично не, непомітно. Щасливі ті люди, які не перфекціоністи, і насправді цей комплекс відмінниці, він дуже псує життя і не сприяє тому, щоб жінка була щасливою. Тому це тільки така ілюзія, що перфекціоністи чи відмінники щасливі, насправді ні, вони завжди в погоні за якимось ідеалом, якого ніколи досягнути не можна. Але тим не менше, прибирати потрібно, вже зовсім скоро сюди привеземо книги, бібліотеку будемо прибирати, у мене там є багато літератури, яку вже не буду сюди тягнути, але свої улюблені книжки обов'язково привезу. У мене їх досить багато ще з Житомира, тому що у нас була, ну, з дитинства велика бібліотека, адже в мене тато письменник, і мама любила читати і писати вірші, і, і ми, якби я на філолога вступала, тому літератури у нас досить і досить багато. Але все рівно багато чого я тут то комусь дарувала, то десь лишала, в сестри частина лишилася. Ну і якось ось так виходить. Зараз переходжу до кухні, тут потрібно трошки розібрати поверхню, бо вже і посуд висох, потрібно поставити на полицю, і в мультиварці рис з, ну, такий а-ля плов був, потрібно його теж поставити вже в холодильник, він якраз уже остудився. Помити мультиварку, все тут прибрати на свої місця і почистити, помити. Бо ці такі поверхні захламлені, вони теж мене <laughs> не дуже заспокоюють, якось не можу е, нормально на них дивитися, хоч це і кухня, і, в принципі, для неї нормально, що стільки всякого повинно стояти, але мені якось душевно легше, коли все на своїх місцях і не сильно набридає оку. Тоді воно якось мені спокійніше, я можу займатися своїми справами. Ну і це, звичайно, впливає на зовнішній вигляд загалом в кімнаті, тому що це у нас зал разом з кухнею, і потрібно слідкувати, щоб не було, ну, занадто захламлено. Хоча я так дивилася деякі кадри свої, у мене там і ганчірки різнокольорові на фоні. Ну, на жаль, не завжди вдається знайти якісь е, такі одно, однотонні, темні, е, пастельні ганчірки, таких рідко де можна знайти, тому інколи купую звичайні яскраві. А також ми збираємо всі жестяні баночки, е, кришечки, що там ще є, спеціальні такі е, упаковки з-під пюрешок дитячих, що ще там, свічки, які вже, ну, ми майже-майже спалили і залишилися незначні залишки. Все це збираємо нашим захисникам. Тому у мене ще є такий, знаєте, хлам, не хлам, але десь його потрібно зберігати. Я виділила під то найвищу таку поличку зверху, там, де мені не щодня потрібно залазити, і в той же час, ну, щоб воно не було перед самими очима. Заставляю тут в посудомийку якісь речі, які потрібно буде перемити, і буду протирати всі поверхні. Загалом тут завжди чистенько в мене, але інколи буває, що якась краплинка, знаєте, так, залишилася пляма від води, бо жорстка вода, чи якась плямка, яку я не догледіла в самому куточку, чи пил там біля віконечка. Тому от з часом теж потрібно прибирати.
Ну і помию свою е, цю миєчку з нержавійки, роблю це і засобом спеціальним від плям, це такий засіб для ванни від сів, і миючим засобом, і якщо це робити щіточкою такою більш-менш абразивною, то воно гарнесенько все вимивається. А звичайно, що ця мийка, вона хоч і нержавійка, і начебто це метал, але вона піддається подряпинам, і вже за кілька місяців експлуатації тут є добряча кількість подряпин незначних, але все рівно вона вже не така ідеально гладка. Але я передбачала, що так буде, тому ми взяли не ідеально глянцеву таку вже нержавійку, а взяли таку браш, спеціально, як наче вже жорсткою щіткою по ній, по ній пройшлися. Все, в мене вже тут чистота і порядок, доведеться тільки потім замінити ганчірки, але вже зроблю це в кінці дня, тому що ну, ще, ще можна покористуватися. І переходжу до прання. Не знаю, де поставила плями, тому одразу обробляю плямовивідником. Здається, це навіть була ржавчина, але я не пам'ятаю, де її поставила. Ми ходили в укриття, можливо, десь там. І заливаю цей засіб, вже він в мене закінчується. Мала сьогодні в Аврорі купити його ж, але не було на акції. Як буде, то куплю або його, або щось подібне. В принципі, він такий для щоденного прання непоганий. І хочу одразу наперед сказати, що ця пляма ржавчина вийшла, все добре вимилося. Ось такий результат у мене вийшов чистенько на диванчику. Тут прибрала якісь речі, які діти понаносили, натерла всі поверхні і, здається, вже чистіше і легше дихати. Ну і в дитячій кімнаті діти самі будуть прибирати, там я лише пропилососила. І після прибирання переходжу до приготування смачного перекусу. Це такий забутий мною рецепт, але нещодавно побачила десь на Фейсбуці такому швидкому відео і вирішила нагадати собі. Це марокканські млинці, млинці, які готуються без жодного яйця, без масла, тут лише манка, борошно, трішки дріжджів, цукор і все. <laughs> І на, на воді вони готуються, навіть молоко не потрібно. Я напишу всі сухі і, ну, і, власне, і вода, всі інгредієнти в описі під цим відео. Потрібно все сухе змішати і, і додати води до консистенції рідкої сметани і дати трішки постояти, тому що там є дріжджі. І все, випікати потрібно на фактично на півсухій сковороді, лише перед першим млинцем змастити олійкою. Ну і я випікала одразу на двох сковорідках, аби було швидше. Млинці виходять дуже ситні, дуже. От я з'їла три штуки, я вже аж прямо переїла. Це, мабуть, за рахунок манної крупи. Звичайно, що це не супер корисно, але вони смачненькі, вони солоденькі, можна додати будь-яку начинку, можна їсти їх як панкейки, без нічого фактично, або там, можливо, якимось медом поливати. І дітям дуже зайшло, можна нагодувати велику кількість членів сім'ї за досить короткий час. І, як бачите, такі інгредієнти, що є майже у кожній господині вдома. Тому, кому потрібен такий рецепт, користуйтеся, і якщо скуштуєте або куштували, напишіть свої враження. Для мене це досить ситний рецепт, на кожен день ні, але так зрідка, раз на кілька місяців так. І цього, сьогодні я робила їх із сирною начинкою, кисломолочний сир, сметанка і цукор. Додавала їх і зліплювала, поки вони гарячі. Краєчки такі робила, наче великі-великі <laughs> вареники, але це, ну, швидше було просто як, ну, як млинець всередині начинка. І досить так зручно було їсти. Дітям сподобалося, тому якщо вашим діткам уже не знаю, <laughs> що приготувати, приготуйте ці млинці. Називаються вони марокканські.
Свої млинці ще полила сиропом до кави зі смаком лісового горіху, купувала в Аврорі. І нещодавно побачила такий смачний чай, називається він карпатський чай, він фруктовий, фруктово-ягідний. І, власне, я ніколи таки не куштувала, тому що я не люблю взагалі якісь фруктові чаї, але побачила відгук саварютиків і вирішила скуштувати. Насправді, дійсно, дуже-дуже смачний чай. Він такий насичений і в той же час не кислий, як каркаде, ну дуже смачний і корисний, тому рекомендую теж. В Аврорі він є, недорого коштує, але дійсно дуже ароматний, смачний. Там такі прям крупні-крупні шматочки фруктів та сушених, сушених ягід. Заварюю його до млинців і будемо з дітками куштувати. А ще готувала сьогодні піцу. Так, дуже-дуже на швидкоруч. Не буду ділитися рецептом тіста, бо мені не зайшло таке тісто. Буду користуватись надалі своїм рецептом. Як на мене, якесь воно занадто рідке вийшло, і я ще й забула помастити ось <laughs> цей папір олійкою, боялася, чи як воно буде відставати. Забула також потім кетчупом помастити, словом, така недопіца вийшла, але на дивовижу, врешті-решт, вона гарно відходила і від пергаменту, і досить смачна була, не тверда, така досить-досить смачна. Хоча, ну, тісто таке собі, і працювати з ним не дуже легко. Як бачите, воно швидше як на млинці було. Для дочки буду робити без сиру, а нам, власне, ковбаска, перчик і сир. Ну і знову ж таки говорю, що забула помастити кетчупом, тому вже вибачте за мої кулінарні недоталанти. <laughs> Не дуже я кулінарний блогер гарний. Але смачно було, тому що, мабуть, домашнє все. І знаєш, з яких інгредієнтів, і, мабуть, що голод був. <laughs> По-іншому пояснити собі не можу. Також нагадую, що вдома виходять смачні піци, головне мати якісь перевірені рецептики. І діти, як завжди, з задоволенням чекають і їдять піцу, це для них улюблена страва. Випікатиму при температурі двісті сорок градусів, буквально п'ятнадцять хвилин, дуже швидко готується. І лише частину посипаю, бо донька не дуже полюбляє сирні. Ось така смакота вийшла, досить смачне тісто, але не дуже приємно з ним було працювати і на диво все гарно відходило від пергаменту. Випікала я хвилин сімнадцять в духовці при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів. І на цьому буду закінчувати це відео. Дякую вам за увагу, що додивилися до кінця. Бажаю вам мирних днів і ночей. Бережіть себе.